Доброго всім дня, друзі! І сьогодні у нас знову перемелене сальце. Смакота. Буде що на хліб намазати. До вечері саме те. Це у нас сьогодні. А ось два дні тому ми зробили закупки різноманітні. В основному тут у нас все до борщу, квасоля, заправка, капуста, там в кульочку часничок, солодощі до чаю. Це одна сумка. А ось в другій сумці у нас м'ясне. Сальтисон, ось такий шматок, реберця, це буде борщ зварити з чого, смалець, ось такий брусок. Це дві ратички на холодець. Так, сало і м'якиш. М'ясо на котлетки, а також поріжу його на шматочки, пофасую в кульочки по шість шматочків і буде про запас. Головка капусти витягла майже два кілограми. Це приправи. Заправка сорок вісім гривень коштує. Ось така розпаковка. А це я вийшла у квітник, саме на те місце, де я сіяла у січні квіти і петрушку. Ось що зійшло, а що саме ще не зрозуміло. Ну, точно видно, що сіяне в рядочок. Так що пройде трішки часу і побачимо, що в нас зійшло. Це було, повторююся, два дні тому. І ось такий захід сонця був тоді. Поки що листя немає, то поки що можна насолоджуватися заходом сонця. А сьогодні у нас на вулиці світить сонечко, тепленько, на сонці плюс вісімнадцять. Тож ми своїх ципочок після обіду вирішили вже переселяти на вулицю.
Чоловік дотягує шурупи на загородці, бо ж вона вже більше року стояла без діла, і вони розшаталися. А це у нас такі квіточки у шовковиці. Насправді вони мініатюрні. Ось уже загородка готова, і ципочки вже на волі. Щось там збирають. Цікаво їм, перший раз випустили їх на вулицю. Ось так з цікавістю підбирають все, що бачать. Ну, тепер дійшла справа і до пшона. Нарешті до нас повернулося весняне тепло. І ось я вийшла вже цю ділянку обгорожену, перекопала під парничок. Зараз граблями його заскородю. І сьогодні вже воно хай підсихає, а завтра вже буду ставити парничок. Перед тим додам туди землі для розсади. Ось такі справи. А також посапаю часничок потім, бо ж він ще в мене в цьому році не сапаний. Хто дивиться мене вже давно, той знає, що цей часник я розвела всього із одного зубочка.
Ось такого жучка засняла на сітці на нашій новенькій. А це вже я перейшла сапати полуницю, а заодно підгодовую і курей своїх зеленню, і заодно і сусідських. Даю їм вітамінки, бо ж вони вже виклювали все, що там було в них зеленого. Полуничка є всяка, є ось і дуже маленькі такі кущики, є і більші. Ось так я і посапала і часничок також. І тут вже в мене все чистенько. Тепер вже залишається дочекатися до завтра. І завтра вже буду ставити парничок. Сьогодні ще хай там земля прогрівається. А ось так я ще трішки проволокою, яку знайшла, стягла ту дірку, що між нашими загородками, між нашою і сусідською. Ось так. Буду надіятися, що крупне туди точно не пролізе. Ніяка собака, ані великий кіт. Ось так. Ще трішки польових квітів вам. І все. Загородку я за собою закрила. Ось так придумали таку фірточку, просто шиферина, така зав'язочка і підпорка. І все. Тепер прийду вже сюди я завтра.
А це наш вуглик перший раз вийшов на вулицю після снігів, після повернення. Ось так. Все йому цікаво. Десь щось шелесне, птичка цвірінькне, чи хтось забалакає. На все він реагує. А курочки трішки під'їли зелененького, що я їм кидала через сітку, і далі грибуться. Також я посапала свої іриси, ті, що відсадила в садок, і ось тут під літню кухню. А курочкам цікаво, що ж там за нові мешканці в загородці. Якісь вони маленькі, кумедні. Ось так кури до них заглядають. А ципочки вже звиклися, бігають. Даночка гріється на сонечку. Котусик обслідує територію.
Все.
Як тепло, то добре всім.
З малышем увійшов був.
І котам, і птиці.
І людям, бо робота не чекає. Весняний день весь рік годує. Ось таке сьогодні було в мене відео. Дякую вам за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео. Миру, здоров'я і добра.
Розбула.